Нова євродвушка ЖК Нивки Парк. Відеодомофон, шафа при вході, велика шафа дзеркальна, ліжко, прикроватні тумбочки, телевізор, кондиціонер. З кімнати вихід на просторий балкон. Велика кухня, розкладне ліжко, кондиціонер, стіл з двома стільцями, вбудований холодильник, посудомийна машинка, духова шафа, є посуд, варильня поверхня. Квартира чиста і дуже охайна. Санузел сумісний, дзеркало з підсвіткою, скляна душова кабінка, унітаз, бойлер, пральна машинка.